Минулі вихідні виявились неспокійними для українців. Противник вкотре спрямував свої повітряні цілі по мирних містах. Причиною тривоги був запуск калібрів по Україні. Втім, цього разу ворожі крилаті ракети рухались у західному напрямку. Так, 13 травня ввечері серію вибухів чули жителі Тернополя. На жаль, двоє осіб постраждали.
Травмовані двоє цивільних громадян, попередньо осколкові поранення та опіки. Потерпілі перебувають у лікарняних закладах. Їм надається уся необхідна допомога. Є влучання у складські приміщення, які належать комерційним підприємствам та релігійній організації. На місці події працюють пожежники.
Після першого обстрілу рятувальники гасили пожежу усю ніч. Та не встигли тернополяни оговтатись від ракетних ударів, як вже наступного ранку 14 травня місто знову зазнало влучань.
Ворог вдруге атакував наше місто близько 5-ї години ранку 14 травня. Внаслідок вибухів, ймовірно, уламків ракети, пошкоджені цивільні будівлі та автомобілі. Про постраждалих інформація не надходила. На місці працюють спеціальні служби.
Ворожі снаряди поцілили й по місту Хмельницький. Вибухи чули жителі міста та регіону. Згодом стало відомо, що окупанти влучили в один з важливих об'єктів області. Як наслідок постраждали 30 осіб.
Влучив ударним дроном в один з об'єктів критичної інфраструктури області. Цей об'єкт знаходиться поза межами населених пунктів. В населених пунктах, які знаходяться недалеко від цього об'єкта критичної інфраструктури, вибито вікна, вибито двері, пошкоджено дахи. На місці в громаді працюють всі служби, оцінюються пошкодження і проводиться підготовча робота для відновлення пошкодженого майна.
Також у результаті вибухових хвиль у Хмельницькому пошкодило навчальні та медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхові та приватні житлові будинки. На фоні страху у хмельничан ворог намагався посіяти ще більшу паніку серед населення. У мережі почала з'являтись інформація про підвищений фон радіації у повітрі. Втім, цю інформацію спростувала міська рада.
Окрім ракет і безпілотників, ворог воює з нами інформаційними методами. Наразі мережею поширюється інформація про нібито можливий витік шкідливих хімічних речовин у місті. Ці чутки не відповідають дійсності і спрямовані на те, щоб посіяти паніку. Щиро просимо вас не реагувати на провокації і зберігати інформаційну гігієну.
Відомо, що звук вибухів чули й на околицях Львова. Та згодом у місцевій ОВА повідомили, що це відлуння роботи ППО у іншій області. Також повітряна оборона працювала й у столиці. У КМВА зазначили, що руйнувань та травмованих не зафіксовано. Водночас в ОК «Південь» кажуть, атаку на захід України можна пояснити тим, що окупанти просто бояться нашого контрнаступу.
Коли не мають успіхів на бойовому планшеті, вони намагаються перенести його на повітряний і намагаються таким чином тиснути на готовність населення в цілому України, не тільки бойових підрозділів, хоча і на морально-психологічний дух їх, Тиснути через те, що вражаються об'єкти в глибокому тилу, тобто сила і потужність тої самої Другої армії світу ще є. Вони хочуть продемонструвати, що здатні знищити наші ресурси, якими ми збираємось йти у бій.
Софія Капінос, телеканал ITV.